Седан бізнес-класу Audi A шість дві тисячі одинадцятого року. Дуже комфортний, динамічний та економний по трасі. Технічне обслуговування згідно регламенту. Комплектація, клімат-контроль, четвертих зонний. Електропідйомники передні та задні, шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, підігрів передніх та задніх сидінь, вентиляція передніх сидінь, електропідсилювач керма, мультифункціональне кермо, підрульові пелюстки перемикання передач, мультимедіа, акустика, Bang Olufsen, лазерні фари, датчики сліпих зон, проекція на лобове скло, прилад нічного бачення, парктроніки, задня камера, адаптивний круїз-контроль, вибір режиму руху, люк безключовий доступ, навігація Bluetooth. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша А шість точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.